Друзі, привіт! Хочу зняти відео про клас консул, та як попросили зняти відео, як підключається січкарня, які шківи до січкарні йдуть, проміжні шківи, натяжні шківи, ремені. І попробую зняти таке відео, так як не всі консули йдуть з січкарнями, хтось хоче покласти, хтось хоче собі поставити січкарню, тому що без січкарні це дуже важко. Отже, почнемо спереду. Це шків відбійного бітера. Цей, що йде на привод комбайна, коли запускаємо комбайна. Він йде тут тройний. Один шків йде там, потім другий великий. Цей, що йде з двохручейним ременем. Ремінь йде двохручейний. І потім вже на, тут на болти прикручений третій шків. Я не знаю, як у вас, може, може є цей третій шків, може нема, може його треба прикрутити, бо там той йде е, литий, маленький там, і цей великий. І от третій, це е, на відбійному бітері. Розмір цього шківа по діаметру, який йде, у нас сорок п'ять і п'ять. сорок п'ять і п'ять міліметрів. Верніше сорок п'ять і п'ять сантиметрів. Цей. Він кріпиться тут на болти до того основного шківа. Ремінь йде на цей, це йде проміжний ремінь. Проміжний ремінь, який йде на задній шків. Тут натяжі, натяжні ролики такі, вони йдуть з такою рампою. Натяжитель сам болт. Сама ця, сама ця рампа, оця рампа, вона кріпиться там на болти до кузова. До кузова. Попускається цей болт. Попускається, там є ще один болт, не видно. І цим болтом вже регулюється натяжка цього проміжного ременя. Розмір цих шківів двадцять один сантиметр. Один іде плоский, один іде плоский, другий іде шків. Ремень коли заходить. Ось так вони, отак цей ремінь тут він іде. Ось. Це йде понизу, це йде сюди, і воно натягує. Натягує вниз, натягує вниз і натягується цей ремінь. Ось такі два ролика. Натяжні тут. Йдуть з такою рампою, і це все там воно прикручено на болти просто до кузова. А це рухається вниз вверх на от такій пластині.
Значить, по цьому. Такий шків третій має бути. Такі два ролики тут. І проміжний ремінь. Проміжний ремінь йде вже от сюди. От на таку приблуду. Це натяжний ролик вже ременя, який йде на січкарню. Він натягується оцим болтом. Так, якщо зверху, він натягується цим болтом. Це йде один, це найвеликий, і тут є ще один проміжний цей ремень, який йде. Це теж воно все кріпиться, має свою всю рампу і кріпиться на, до кузова. Зараз от воно звідтіля йде від отих двох роликів, якщо видно все. І заходить цей проміжний ремінь на ось, ось тут ззаді. Оця вся, бачите, приблуда, вона кріпиться до кузова. Вона кріпиться до кузова там на болти. І ось тут теж ось на оце. І воно кріпиться тут. Я чув, хлопці казали, що ця вся приблуда є в зборі. І та. Тут є, тут є три шківа, так як би сказати. Один крайній від кузова йде проміжний ремінь, потім маленький і цей великий, який вже йде на січкарню. Можна регулювати обороти січкарні. Більше, менше. Це мої великі обороти, і той можна май маленький поставити на малі обороти. Отже, отак воно ось іде. Іде звідтіля від відбійного бітера, шківа, натяг... натяжні ролики і йде на оцей проміжний шків. Це шків там, це шків оцього ременя, що йде на соломотряс. Воно з цим нічого немає. Воно там кріпиться все на рампу, на кузов. Ось. Ось такий воно має вигляд. Я чув, що оце все можна на розборці купити повністю в зборі оці ці шківи і ті проміжні натяжні ролики. Далі. Цей ролик натяжний, він натягує ремень січкарні.
Він іде такий самий, як ось цей ролик. Він іде такий самий, як ось цей ролик. Це всі однакові ролики. Як оцей пластмасовий, той. Можна там і чугунний теж класти, не пластмасовий. Вони є в продажі. Я дивився, вони є в продажі. Це не є проблема. І далі воно все вже от ремінь звідтиля, що видно все. Ремінь звідтиля від тої рампи пішов вже на, на січкарню. Коли знімати ремінь січкарні, просто крутиш, знімаєш з цього, я ролик ніколи не випускаю. Сама січкарня. Ні, давайте так. Ремінь ось цей, котрий йде на січкарню. Каталожний номер його нуль шістдесят сто шістдесят один. нуль шістдесят сто шістдесят один або Б чотири тисячі сімсот. Це ремінь, який йде на січкарню. Проміжний ремінь, який йде там, от звідтіля, там він має бути високий клин. Високий клин. Каталожний номер того ременя сімсот сім нуль нуль один або Б п'ять тисяч вісімсот. Б п'ять тисяч вісімсот я купляв, я його поставив, але має бути високий клин. Це низький клин, але має бути високий клин. Він теж підходить нормально. Вже от п'ятий сезон він відходив і ще йому нічого не шкодить там. Якщо, якщо оцей шків є у вас на комбайні, якщо нема, його треба купити, поставити от на ці болти, проміжний, натяжні два з рампою повністю і проміжні вже на січкарню, які йдуть сюди, теж повністю з рампою. Сама січкарня. Ширина січкарні шістдесят сім з половиною сантиметрів. Ну це ця, що в мене, я не знаю, чи це від консула січкарня, чи це не від консула січкарня. Не можу сказати. шістдесят сім з половиною ширина і довжина метр, метр три. Можна метр п'ять, там влазиться. Метр три, метр п'ять влазиться. Як вона тримається? Вона тримається ось на такому болті. З однієї сторони і з другої сторони. В цьому болті тут є втулка. Втулка. Сама січкарня, вона ходить на тій втулці. Тут один болт.
І з іншої сторони ось оцей болт. Оцей великий. Далі воно е, е, ну, от на тих болтах тримається. Всередині ось є отака штука, на чому воно тримається. Ось. Ось ця рампа, так би сказати. Вона йде разом з цією дошкою розподільною, де воно розподіляє, солома йде туди. От, воно разом з цим йде. Я не знаю, це в комбайнах є чи нема цієї штуки. Я не можу сказати, бо не знаю. Якщо нема, то її треба теж купити. От поставити оцю дошку. Вона йде на рамі, вона йде всередині туди, в короб. І січкарня, от сама січкарня кріпиться до ось цієї рами. До цього каркасу. Ось. Ця штука, оця штука, вона кріпиться тут. Це два основні болти. І вона кріпиться туди, і там йде по всій ширині оцього заднього короба, задньої частини. Далі, самий зад кріпиться от на таку штангу. Штанга кріпиться тут двома болтами, тут воно ходить, воно кріпиться на оцю штангу. І от цим язичком сама січкарня має оці тримателі. І воно тут попускається, це попускається, це я, я робив, бо цього не було. Тут гачок такий. Гачок, який зафіксувати, щоб це все нічого не ходило при роботі, не, не було ніякої вібрації. І це зафіксувати. І все, воно все сидить. Це попускаєте, це попускаєте, це піднімається вверх, січкарня падає вниз. Січкарня падає на, от на цих двох болтах, вона просто падає. Знімаєте ремінь, вона просто падає, просто падає вниз і фіксується ось цим, ось цим фіксатором. Фіксується ось, ось тут. Бачите, на комбайні є ось такі штуки. Ось. І ось цією дирочкою оцей фіксатор фіксується ось тут. І збираєте без січкарні. Якщо нема такого фартуха, це можна самому зробити. <clears throat> Це без питань. В общій сложності нема нічого сложного. Ці шківи знайти, задні ці шківи знайти.
І цей шків великий, і ці два малі натяжні. І все. Повторюю, що цей шків, він йде на шківу відбійного бітера, запуска самого комбайна, де йде двохручейний, двохручейний ремень. От. Це йде ремінь, котрий йде на варіатор, а то йде ремінь, котрий йде на відбійний бітер, котрий запускає вже роботу самого комбайна. Ось такий, ось таке відео. Так, розміри шківів я дав. Цей шків розмір не пам'ятаю. Розмір цього шківа у нас сорок. сорок міліметрів. Цього натяжного у нас сімнадцять з половиною. Натяжного. Ось так. Цей тут розмір цього. Десь виходить у нас двадцять один. Дякую за перегляд. Кому що ще буде якісь питання, пишіть.